Я думаю, що
Мені здається, що це один із тих капітулянських більшою мірою шляхів, як те, що мені доводилось нещодавно, ну, в грудні минулого року, але враження живе, чути від однієї популярної української письменниці, котра на засіданні е, Національного круглого столу змалювала чорну і жовту картину українського телебачення і закінчила це словами «Вимкніть телевізор». До речі, зараз я вам продемонстрував, як можна, роблячи вигляд, що ти не називаєш людину, насправді видати її, хто це є. Та? І це має відношення безпосередньо до питання про захист джерел. Нікому не буде великого труду подивитися, яка письменниця промовляла торік на засіданні. Тому я кину цю гру і скажу, що це була Оксана Забужко. От. На що насправді можна відповісти, що така логіка – це все одно, як прийти до книгарні, поперебирати книжки і сказати, тут немає нічого, що мене зацікавить. В цій книжці суцільний секс, в цій та історія, трактування, яке мене не задовольняє, там якийсь сімейний роман, зачиніть книгарню. Там немає чого. Насправді є. Але те, що багато людей а, не тільки роблять, а й пишаються тим, ми не дивимось телебачення, ми пішли в інтернет. Та отам у нас є свобода вибору. Оце є той капітулянський шлях. Ми не даємо собі труду, насправді, обирати і опиратися тій інформації, яка йде. Соціальні мережі за всіх їхніх е, чеснот, а ми неодноразово чули, не було б соціальних мереж, не було б революції де? В Тунісі, в Єгипті та Арабської весни. Почекайте, революції відбулися, а наслідки революції які настали? Так за що дякувати соціальним мережам? За те, що відбулися революції, чи за те, що настало потім і ще невідомо, що настане? Поки ви не прийшли до своїх сусідів, до своїх однодумців і до тих, хто думає не так, як ви, поки ви не подивилися їм в очі і не поговорили віч-навіч, або через, ну, традиційні так звані засоби масової інформації, доти ви великою мірою ведете мову анонімно з анонімними Суб'єктами, які сприймають вашу інформацію. Кевін тут, здається, вів мову про відповідальність чи підзвітність аудиторії. Ми фактично не відповідаємо і не підзвітні нашій аудиторії. Тиск аудиторії на журналістську українську громаду береться до уваги менш за все. Тому в наших газетах уже давно немає відділу листів, тому так намагаються більшість радіостанцій і телеканалів відійти від спілкування зі слухачами в прямому ефірі. Тому тоді дуже зручно конструювати світ, в якому немає аудиторії, в якому ми працюємо заради самих себе. Тому, по-перше, ті з вас, хто не є журналісти, намагайтеся говорити з журналістами і розповідати їм, чого вам бракує, чого ви хочете, що ви можете запропонувати. В тому числі, якщо ви зауважили на вулиці, по сусідству, якщо вам спало на думку дещо цікаве, що ви вважаєте потрібним оприлюднити, пишіть, телефонуйте журналістам, повідомляйте. Не просто виставте на якийсь там сайт, ну та ваші френди, та буде у вас там лайків, хоча лайка в українській мові, ми знаємо, це не дуже добре слово, а? Вподобань. О. Але навіть вподобання не вирішує, не вирішує цього питання, тому що ви залишитеся в своєму оцьому невеликому насправді інтернет-середовищі, соціально-мережевому середовищі. Ідіть з цим до професійних журналістів, до професійних редакторів. Вони допоможуть вам зробити те, що ви думаєте, те, що ви вважаєте за потрібне донести до інших, дієвішим.
А щодо лімітованого соціального середовища, щодня аккаунт на Твіттері заводить п'ятсот тисяч осіб. І за одну секунду з'являються чотириста мільйонів твіттерів, твітів від людей в усьому світі. Так що глобально це далеко не лімітоване середовище.
Довелося почути такий тост в Україні. Так вип'ємо за те, щоб наше життя було таким цікавим, щоб у нас не вистачало часу на соціальні мережі. А якщо серйозно, то для, звичайно, Фейсбук і Твіттер, особливо Фейсбук, звичайно, несе насамперед таку соціальну контактну функцію. І недаром, якщо ви дивилися цей фільм Social Network, соціальна мережа про Марка Цукерберга, як створився Фейсбук, то все ж таки він починається знайомством реальним з дівчиною і завершується, що він вже через Фейсбук з нею знову, так мовити, налагоджує контакт, і потім вони переїхали до Каліфорнії, одружилися.
Е, насправді Фейсбук і Твіттер відкривають неймовірні можливості для, для журналістів, хоча там багато є і підводних якихось течій. Ну, насамперед те, що соціальні мережі і ця швидкість, оперативність, з якою вони діють, блоги, ці, які там е, розміщають, наприклад, розміщують, дають е, можливість того, що коли людина дивиться ввечері, наприклад, новини телевізійні, то вже десь вісімдесят відсотків інформації в тій чи іншій мірі протягом дня, завдяки інтернету, новим е, медіа, так, так чи інакше люди вже її мають. Тобто вони хочуть якісь подробиці, аналіз вже ввечері, не так, як раніше чекали вечірніх новин, щоб дізнатися, що там відбулося за день. Уже, в принципі, люди більш-менш інформаційну картину уявляють собі, як пройшов цей день. Другий момент – це те, що е, в цьому середовищі нових медій, інтернету, цих компаній, фейсбуків, е, раніше були дуже великі сумніви, чи зможуть вони там е, себе окуповувати, але насправді там вже зараз зрозуміло, що крутяться величезні просто кошти. Такий маленький приклад. Нещодавно е, е, сайт, який займається фотографіями, це розміщення фоток, Інстаграм, було продано за мільярд доларів. І також недавно відома, така гарно встановлена, дуже солідна газета Washington Post була продана лише за двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Тобто в чотири рази менше, якийсь сайт отримав в чотири рази більше грошей, ніж така відома газета, як Washington Post. Другий момент – це те, що е, часом ці е, нетрадиційні мас-медіа обирають вже і Сноуден, і а, Джуліан Ассанж, обирали саме веб-сайти, якісь нові е, медійні засоби для оприлюднення своїх інформацій, а не традиційні телеканали чи радіостанції, про які вже дуже добре відомо. Також, звичайно, там є питання ще юридичне, не до кінця з'ясовано, але для журналістів, я ще раз повторюю, це відкриває величезні можливості, ці нові медіа.
Журналістика не модна і не популярна. Наклади газет в Британії зменшуються. Якщо десять років тому вони становили, там, я не знаю, Guardian був чотирнадцять мільйонів, зараз це вісім мільйонів. Якщо раніше і директор Всесвітньої служби бі бі сі Пітер Хорокс назвав психологію, яка існувала щодо журналістики, психологію фортеці. Раніше була людина, яка дивилася о дев'ятій годині програму «Час», а о десятій підсумки тижня на Сі Ті Ві з Андрієм Куликовим. А починала свій ранок, читаючи газету. Зараз змінилось неможливо. Ти щодня, щосекунди, щохвилини отримуєш інформацію з сотні джерел. І якщо ти не будеш цього робити, ти втрачаєш професійний рівень. Ти його втрачаєш, ти мусиш знати, що сказав Ющенко, що сказав а, Азаров, що пов'язується, що, які зараз новини щодо Тимошенко і Януковича, що відбувається сьогодні, от цю саме хвилину. І Твіттер дає прекрасну картину. Ти маєш Аль-Джазіру, Нью-Йорк Таймс, Sky News, бі бі сі, Т С Н. Ти читаєш все щодня. Це новий рівень журналістики, коли ламаються кордони. Не можна жити традиційними поняттями, що ось Інтернет нам плодить копірайтерів. У нас з'являється геніальна думка раз на тиждень, а її хтось в інтернеті підхоплює і вже присвоює собі. Так не буває. Зараз глобальне мислення йде. Тому треба просто знати, що відбуваються зміни, вони непрості, до цього треба звикнути. Звикають до змін дуже-дуже складно. Але це реалії сьогоднішнього дня. А до Твіттера треба ставитися так само відсторонено, нейтрально. Це джерело інформації, його треба просіювати, розуміти. Всі політики ведуть зараз політичні кампанії британські в Твіттері. Абсолютно всі. Абсолютно всі, тому що це безпосередній вихід на електорат. Це найкращий вихід. Вони роблять, що хочуть. І вони мають людей, які тут, я сподіваюся, будуть голосувати і так далі, і так далі.
Але я хотів би ось про що сказати, про журналістику як таку в Україні. Коли люди з великим, з країни з великим журналістичним досвідом, столітнім, двохсотлітнім, дуже органічно потрапили в новітній світ цифрових технологій, то, ну, це звичайний цивілізаційний крок такий, та, чи дорога. Коли я дивлюсь на Україну чи на сусідні держави колишнього ес ер ес ер, які не мали таких традицій і взагалі в яких за великим рахунком не було журналістики, або вона була така, ну, дуже фрагментарна. І тут раптом стається перестройка, і тут раптом з'являється більш можливості і воля, так звана, та, чи свобода. І паралельно з цим з'являються новітні засоби комунікації. І я питаю, чи, чи журналістам це на благо, чи на зле. Тому що я такий, може, не дуже коректний приклад наведу, що скальпель, без сумніву, у хірурга це дуже велике добро, бо воно робить хвору людину здоровою. А скальпель у шестирічного хлопчика це не дуже добро. Принаймні, я коли заліз в інтернет, це було не так давно, я був здивований наступним. А нерозумні люди, коли мені було двадцять п'ять років, відрізнялись від розумних тим, що розумні, навіть якщо вони... Е, розумними вважалася людина, яка знає, що вона нерозумна. Та? Тобто людина не виставляла на, на, на світ свою дурню. І намагалася, і всі вважали, що ну, якщо ти знаєш, що ти щось там не розумієш і мовчиш, то ти молодець. Коли я туди потрапив і побачив таку кількість маразму, які всі несуть перед собою і показують всім, подивіться на мене, я ідіот.
А я не читав, не знав, не, не бачив, не чув. <laughs> Я, я взагалі, я народився в тисяча сімсот дванадцятому році і живу там. Що, чи це колись, от те, що казав Ростик, ми вставали вранці і особисто йшли і дивилися те, що, те, що відбувається в світі. Тепер в ньюзрумі людина завжди отримує вторинну інформацію. Вона приходить, клацає, це хтось пішов, подивився, а ти не пішов, подивився. Ти не бачив, як це було, ти не бачив цих очей, ти не бачив тих, тих емоцій. А, і, і якщо ти вчилась чи, чи вчився де-небудь там в Гарварді чи в Оксфорді, то тебе навчили, як бути і з цими засобами масової інформації сучасними, і тими, які були. А якщо ти вчився в Радянському Союзі чи в пострадянському просторі, не знаю, у мене, у мене сумніви.
Вот, и как бы получается, все программы излишне политизированные, там нечего смотреть. Люди идут поэтому в интернет.
Де ви знайшли політизовані програми, окрім п'ятниці?
Все, все, практически все политизировано.
Де ви їх знайшли? Альо? В новинах нема політичних новин ніколи, тільки вбивства. Там поющі труси, там, там щось іще.
Нет. Нет.
Де ви бачите політику в Україні?
Мы, мы исключаем музыкальные каналы, исключаем телекритику.
Нема нічого. Не знаю, може я помиляюсь, може Андрій бачив.
В основном Просто людина теж телевізор не дивиться. Нет, я смотрю телевизор регулярно.
Як той казав, і ти, Імерек, маєш рацію, і ти, Імерек, маєш рацію. Нам треба навчитися вислуховувати аргументи іншої сторони. Те, що Микола заперечив, я погоджуюсь. Те, що Юлія сказала, я погоджуюсь. Ми часто бачимо те, що ми хочемо, що ми хочемо бачити.
А хто ви за національність?
От, і от журналістів в нашій країні і в деяких інших, а тією чи іншою мірою, я гадаю, в усіх суспільствах, намагаються використати для того, щоб творити спотворений світ. Щоб люди жили в ньому і думали, так і треба, все нормально. І вимагає не лише мужності і професійності журналістів, але і певного рівня інформаційної грамотності в аудиторії, для того, щоб наші спільні зусилля працювали не на створення спотвореного світу, а на створення тієї картини, де остаточні висновки все одно будете робити ви.